В роки Другої світової війни Олексій Борканюк очолював боротьбу проти фашистських окупантів на Закарпатті. В березні сорок другого його арештували, катували, але ворогам не вдалося зламати волю мужнього комуніста. В своєму передсмертному листі до рідних Борканюк писав: «Прожив я сорок один рік, з нього половина присвятив справі бідного народу. Все життя був чесним, відданим, невтомним борцем без особистої користі. Ніколи не кривив душею і таким помираю, бо знаю, що наше діло справедливе і перемога буде нашою». Ці слова невтомного борця Олекси Борканюка ревно бережуть жителі Рахова.
Ми з нього беремо великий приклад усі і в наш час, покоління, вже сто десять років, і ми дуже щасливі, що в нашому районі народився такий, як Олекса Борканюк.
Невимовно тяжким було минуле трудящих Закарпаття, самобутнього краю у центрі Європи. Після розпаду давньоруської держави слов'янські землі на південних західних схилах Карпат захопили угорські феодали. Відтоді Підкарпатська Русь протягом багатьох століть була відірвана від своєї матері вітчизни, була ареною жорстокого свавілля чужоземних експлуататорів. До визволення Закарпатської України Червоною армією у жовтні сорок четвертого тут у різний час панували угорсько-австрійські барони, чехословацькі капіталісти і гітлерівсько-хортівські ставленики. У боротьбі за соціальне і національне визволення, за воз'єднання з братами на сході трудящі Закарпаття висунули з своїх лав багатьох видатних політичних та громадських діячів. Одним із них Олекса Борканюк, колишній перший секретар Краєвого комітету Компартії Чехословаччини, розповідає житель Рахівщини Олексій Петрович.
Коли угорці сюди в тридцять дев'ятому році наступали, він виїхав у Москву. А потім у сорок другому році, в січні, перша була десантна група в Закарпаття. В районі селища Ясіня скинули цю групу десантну. Деякі там, деяких у повітрі ще розстріляли, деякі в полон попали, ну їх невелика була група. А Олекса Борканюк переховувався в свого брата. Він десь більше місяця переховувався. Ну, хтось, може, доніс або що, його спіймали, повезли і допитували, жорстоко катували, повезли в Угорщину, в Будапешт, і там в тюрмі Моргіт Керют його повісили.
Хоч якої сфери сучасного суспільного буття закарпатців торкалися б ми сьогодні, Борканюкові уроки зберігають неперехідне значення. Головні з них – пріоритет соціально-класових інтересів експлуатованих робітників і селян.
Для Закарпаття в першу чергу це є патріот. Патріот нашого краю, патріот нашого народу. І якщо взяти всіх патріотів наших відомих за декілька століть, то, напевно, Борканюк повинен бути на самій вершині цієї піраміди.
Це дійсно видатна постать двадцятого століття. Це та людина, яка у грізні роки Фашистської окупації Закарпаття не зломилась, а пішла на те, щоб організовувати трудящих, організовувати робітничий рух, молодіжний рух для боротьби з фашизмом.
Виходець із верховинської глибинки, він палко любив і добре знав свій край. Об'їздив і обійшов його, як кажуть, вздовж і впоперек. Охоче спілкувався з простими людьми, знав їхні біди і надії, враховував мовні, побутові, етнографічні особливості земляків, самовіддано і чесно їм служив, і тому користувався їх довірою та підтримкою.
Герой Радянського Союзу, наш односелець, знаємо, де він жив. Жив він в Боркані, там старенька хата, на тому місці лишилася ще хата, там, де його жили батьки, де він там був. І знаємо, де приземлився. Я, ми працюємо в школі, водили дітей на місце приземлення Борканюка.
У багато в чому схожих сучасних умовах нам є чого повчитись від своїх попередників, очолюваних Олексою Борканюком. Славний син Карпат і сьогодні з нами, розповідають його земляки. Допомагає, вчить, надихає на національний порятунок України та її нове майбуття.
Туристична база, хто не був на Едельвейсі.